Вибухи, полум'я, поранені люди та допомога сусідів. Нічна атака розірвала спокій Миколаївки. Громада оговтується після обстрілу. Після вогню нове життя. У Павлоградському лісництві разом із ветеранами та спілкою воїнів-лісівників садять сосну та дуб. Опалювальний сезон у Павлограді розпочався. Місто запускає котельні поетапно. Більшість котелень працює, дві на фініші підготовки. Як підігріти їжу без ризику для життя, коли немає світла і газу? Євростандарти доступності вже в дії. Будівлі та громадські простори проєктуватимуть за європейськими правилами. Зручно для всіх. Дніпропетровщина у топ-трійці. Новий зріст зарплат від Держстату. П'ятеро евакуйованих із Синельниківщини поні дарують дітям радість і реабілітацію в еко-іпоцентрі на Павлоградщині. Вчора ввечері ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району. По населеному пункту вдарили ракетою та безпілотником. Загинула 65-річна жінка. Ще восьмеро людей дістали поранення, серед них двоє дітей. Пошкоджено житлові будинки, кафе-магазин і кілька автівок. Рятувальники всю ніч гасили пожежі і розбирали завали. Нічна атака розділила життя Миколаївської громади на до і після. Перший удар відбувся поблизу місцевого магазину. Там були люди. Далі вибухи поруч із припаркованими машинами. Полум'я охопило одразу кілька авто. Місцеві кажуть, трагедія сталася буквально за кілька хвилин. Неподалік від вибуху знаходились діти. У магазині перебували покупці.
Дочке ножку обрезали и ручку отрезали. 37 лет, двое деточку. Увезли в Днепро, что Днепро покажет. Но она кричит: мама, не плачь, мы еще танцевать с тобой будем. Сначала дом был, обычный дом, дети построились. Они жили в город, но потом купили этот дом, построились. Потом решили открыть себе магазинчик. Они его сделали, и шаурму открыли, все было хорошо, благополучно. Все сгорело, они остались в тапочках. Полностью в тапочках. Но люди помогают, конечно, молодцы, все приносят деньги, помогают. Соседка погибла, она приехала за чебуреками и погибла. 60 лет ей было. А внучечке ножку чешу отрезали, что-то такое.
Після ударів загорілися машини. Із власних осель люди вибігали просто у капцях, намагалися надати допомогу пораненим.
Моя дочка будет ухаживать.
Муж пострадал?
А?
Муж ее пострадал?
Нет, нет. Он вылез. Она у него все упало, он вылез. И сразу прибежала, ее начала рятувать.
То есть был один удар и следом второй.
Он так, да, и он, конечно, молодец. Он перевязал ей ногу, перевязал ей руку и упал на нее, чтобы больше ее ничего не поранило.
Ну, больше ничего. На голове у нее нету гематомы. Кишечник все нормально, вот только рука и нога. Там он видели яму, а вторая там где-то, да, вот за киоском.
Видим яму, а вторая вот за этим киоском.
И сразу машина их видно, загорелась. Такой взрыв был сумасшедший. Боже, мы в конце там живем, и то видели взрыв этот.
Вже було темнувато, так 7 часов, 8 час. О, я лежав, телевізор дивився, і прильот. Ракета пішла на магазин, і волна пішла. І то я встав, в хаті, звісно, темно. Встав, вийшов на двір, подивився, машина тільки одна горіла. Отут я стою, отут стою, присів і дивлюся. Коли чую, ззаді дрон летить, шахед оттуда летить. Ну, метрів 15-20 від мене, отсюда. І прямо на машині. О, воно як бахнуло, машини почали горіти. А, всі кричать, шахеди, да, туди пішли. Отут надо мною прилетів шахед прямо, а люди сиділи всі в машинах. От отак мене, я почав його, думаю, піду, щоб я не було, не казала ніхто нічого, щоб душа моя була, так повитягували. Тут і той без руки, той з рукою, той порвати. Ну, і Аня, підійшов до Ані, до магазину, до хазяйки, а вона лежить, правда, ранена вже.
На місці працювали поліція, рятувальники та представники громади. Зараз фіксують наслідки обстрілу і допомагають постраждалим.
А як місцева влада вже приїжджала до вас, не приїжджала до вас?
Приїжджали. Да.
Чимось допомагали чи ще ні?
Ну, ось гуманітарка якась приїхала. Ну, ось два листа ОСБ дали та пленку. Ну, тільки ж ці два листа на 10 вікон яких. Ну, голова сказав, привезуть сьогодні ще. Ну, в хаті було перемололо там усе. Їх позасипало там і склом, і рамами, і мебелью.
Сліди атаки на кожному подвір'ї. Люди показують уламки, що залишилися після вибухів.
Позбирали, лежать ось на обочині біля траси. А оце. Ну, це побило, да, тільки чим воно це? Ну це щось, якийсь заряд був, а то осколки, ну, ракета сама розірвана була.
Серед поранених багато цивільних. Люди намагаються оговтатися, відновлюють житло і дякують сусідам за допомогу. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоградське лісництво відновлює ліс після пожеж. Працівники філії «Східний лісовий офіс» висадили на площі 1 гектара понад 7 тисяч сіянців сосни з власних розсадників і понад 1,5 тисячі сіянців дуба, як стійку до посухи вогню породу. До висадки долучилися спілка воїнів-лісників України та демобілізовані працівники Східного лісового офісу. Для них це не просто екологічна ініціатива. Такі роботи – своєрідна психологічна та соціальна реабілітація.
Павлоград теж із теплом. У місті офіційно стартував опалювальний сезон.
Вчора тепломережі, наш Павлоград Теплоенерго розпочали запуск опалення в місті Павлограді. Поступово на це пройде якийсь час, в залежності від стану того, який є, в якому є мережі. Вже почали запускати. Я думаю, що цей тиждень ми протестуємо, да? Запустимо, дамо температуру, трішки прогріються будинки і будемо дивитися по температурі, по погоді, яка буде. Але точно вже літа не буде, воно все рівно йде до зими, тому якщо буде працювати опалення, це буде добре.
Частина котелень уже подає тепло, ще кілька на фініші підготовки до запуску. Ввечері 3 листопада запустили котельню на міськгілці.
В принципі, ми вже перевірили роботу всіх систем, готові запустити котел в роботу. Як ви чуєте, зараз працює мережевий насос. Ну, ми його не зупиняли, тому що щоб повітря не попало в систему. Тому, в принципі, готові пускати котел.
І пішли налаштування параметрів розпалу. Зараз
Міськгілка поки що єдина котельня в місті з повною автоматизацією подачі газу. Частину обладнання для цього підприємство закупило самостійно. Ще планують отримати через міжнародну допомогу, щоб модернізувати дві великі котельні.
Ми попросили у ЮНІСЕФа, щоб вони закупили для нас отакі шафи керування. В принципі, я думаю, що все буде гаразд і вони закуплять. І після цього вже залишиться нам добрати тільки самі вентилі, клапана, і зможемо домодернізувати ще дві великі котельні в місті. Це котельня 37-го кварталу і котельня 5-го мікрорайону.
Це ефективніше, простіше і економніше. Автоматика сама регулює температуру і подачу газоповітряної суміші. Раніше це все відбувалось вручну. Зараз у місті вже працює більшість котелень.
На даний момент в роботі наступні котельні. Котельня Дніпровська, це на мікрорайоні ПШБ. Далі котельня, 15-та котельня на мікрорайоні 18 вересня. Котельня 37-го кварталу, це центральна частина міста.
Котельня ІОЦ, це вона так само в центрі міста біля управління Павлоградвугілля. Четвертий мікрорайон і п'ятий мікрорайон вже в роботі.
Ще дві котельні готують до запуску найближчими днями.
Котельня геологів плануємо запустити в середу. Там відбуваються фінальні пусконалагоджувальні роботи на новому обладнанні. Це модульна котельня, яку нам надали в цьому році GIZ. Котельня 81-го кварталу до кінця цього тижня заплановано. Також вони спочатку закінчать пусконалагоджувальні на геологів, тоді перейдуть на 81-шу.
Попри складні умови, сезон вдалося розпочати майже без поривів. Лише один випадок на котельні «Міськгілка». Однак його фахівці ліквідували в короткий термін. На підприємстві наголошують, опалювальний сезон стартував стабільно, а модернізація котелень дозволить зробити подачу тепла надійнішою та економнішою вже цього року. Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Коли немає газу та електрики, для розігрівання їжі дехто користується туристичними газовими пальниками. Через неправильну експлуатацію вони можуть вибухнути або спричинити отруєння чадним газом. Рятувальники радять: купуйте лише сертифіковані пальники, використовуйте тільки для підігріву, не для повноцінного готування. Перед кожним застосуванням перевіряйте балон на ушкодження чи витік. Тримайте балон подалі від сонця та джерел тепла. Після використання завжди від'єднуйте балон від пальника. Користуйтеся приладом в добре провітрюваному приміщенні, не закривайте вентиляцію. Дотримання цих правил зменшить ризики для вас і ваших близьких.
Україна офіційно запровадила міжнародний стандарт безбар'єрності. Європейська практика вже лягає в основу оновлених будівельних норм. Документ визначає визнані параметри доступності у будівлях і громадському просторі від ширини дверей, похилу пандусів, навігації, освітлення, доступності вбиралень і місць загального користування. Безбар'єрність – це насамперед про комфорт, гідність і рівні можливості для кожного. Ми робимо простір зручним для всіх – людей з інвалідністю, батьків із візками, літніх людей. Це зміна філософії проєктування, коли у центрі будь-якого рішення стоїть людина, зазначив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. У вересні середня зарплата в Україні зросла до понад 26 тисяч, повідомляють у Держстаті. Найвищі виплати традиційно у столиці. Дніпропетровщина у трійці лідерів – 27 тисяч 416 гривень. Найнижчі показники у Чернівецькій та Кіровоградській областях. Найбільше отримують працівники інформації та телекомунікацій, найменше – в освіті. У зв'язку з міграцією населення в Україні багато вакансій. Роботодавці піднімають ставки, щоб утримати кадри.
Деякі з них пропонують зарплатню на рівні 70 тисяч гривень та більше. Найактивніший ринок праці у Київській, Львівській та Дніпропетровській областях.
В екоіпоцентрі, що на Павлоградщині, відбувся черговий дитячий захід. Тут діти могли погодувати поні та пройти базову іпотерапію.
У нас дуже багато відвідувачів дітей, так як на даний момент ситуація в країні занадто тяжка, і щоб вони могли переключитись, такий трішки відволікаючий маневр, ігри, поні, також іпотерапія. І так організували все для наших малишат.
Дітей зустрічали п'ятеро поні. Їх всіх евакуювали із Синельниківщини.
Це наш Мерлін, найменше наше сонечко, і народився вже в нашому іпоцентрі, так скажемо, прописка іпоцентру. Йому буде ось 5 місяців, 5 листопада. Орлик рижий, гарний, наше золоце іпоцентру, він жеребчик. Також у нас є Валя Галя, Валюша у нас вагітна. І варана мама Мерліна, також вона у нас вагітна.
Серед відвідувачів як місцеві родини, так і гості з інших міст. Діти з захопленням спілкувалися з тваринами. Хтось уперше, а хтось повертається сюди знову.
Ми дізналися з інтернету, з інстаграму, побачили рекламу і приїхали сюди. Ми вже тут не вперше. Ми були, не знаю, мабуть, рік назад тут. Тут ще не було <laughs> всього тут такого построєного. І були Мерлін, до речі, був дуже маленький. Він нам дуже сподобався, тому що він такий грайливий був, бігав. Було класно. Дитинка дуже, дуже він їй подобається. Ну, взагалі вона любить коней. І от побачили рекламу і приїхали знову сюди.
Мені тут подобається, я тут був літом.
Перший раз ми почули про нього у Фейсбуці. Є група у них. Ми там побачили, що є, і дуже було цікаво прийти, але ніколи не було часу. Потім ми дізналися, нас додали до телеграм-каналу, що тут буде свято для діток Хеллоуін. І ми вирішили приїхати, <laughs> завітати.
Ви самі чи з дитиною?
Двоє діток, чоловік, бабуся, <laughs> нас багато.
Враження дуже добре, бо не кожен день я годую цих поні, і взагалі, якщо не була така можливість, то не хочеться її втрачати. Ось, і мені подобається все.
Для дітей організували веселі ігри та конкурси на честь Хеллоуіна, а також гості змогли відвідати костюмовану фотозону.
Благодійний центр працює завдяки волонтерам та небайдужим людям. Працівники зазначають, що для його утримання потрібен корм, а також допомога з облаштуванням зимових стіл.
Ми дуже раді, якщо нам будуть допомагати якимись смаколиками, так як більшість людей приходять без свого, а ми їздимо, закупляємо це все, тоді ми просимо якийсь донат, щоб ми змогли викручувати з цієї ситуації, так як ми більш волонтерський центр. Якщо нам дуже допомогли сіном, нам закупили сіно, дуже вдячні. Допомагають зараз будувати наші невеличкі теплиці, будуть у нас стійники зимні.
За словами працівників іпоцентру, подібні заходи планують робити щонайменше раз на місяць. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.